Ой, Василь Квадримигорда, куда ж ти пропав?
Шановні глядачі, сьогодні ми торкнемося теми, яка десятиліттями залишалася під завісою брехні та страху – Йолкістанське ен ка ве де. Орган, що офіційно мав охороняти порядок, але насправді перетворився на каральну машину. У центрі цієї системи стояла постать, яку народ запам'ятав під іменем Вафля. Людина, котра дивилася на світ холодними очима диктатора. Людина, що поставила народ на коліна. Тисячі знищених доль, безіменні могили, крики у підвалах, які глушили товстими стінами. Це був час, коли кожен міг стати ворогом, коли підозра дорівнювала смертному вироку. І сьогодні ми відкриємо завісу над цими жахливими подіями. Ми покажемо, як працювала машина терору, хто стояв за її кривавими рішеннями і чому досі пам'ять про ті роки не дає спокою поколінням. Давайте розбиратися.
Указ Президиума Верховного Совета С С С Р от пятнадцатого марта тысяча девятьсот семьдесят восьмого года. Президиум Верховного Совета С С С Р постановляет: за действие, порочащее звание гражданина С С С Р, лишить гражданства С С С Р Ростроповича Мстислава Леопольдовича и Вишневскую Галину Павловну. Председатель Президиума Верховного Совета С С С Р Брежнев.
Товариші, сьогодні ми стоїмо перед великим випробуванням. Йолкістан переживає часи, коли наші вороги намагаються підірвати самі основи держави. Контрреволюціонери, що сховалися у верхівках так званої «Йолки» разом із сепаратистами, прагнуть розколоти наш народ, відняти у нього майбутнє, кинути країну у хаос і руїну.
Але ми кажемо їм ні. Йолкістан не розділити, Йолкістан не зламати. Ми знаємо цих ворогів. Вони бояться нашої сили, бояться нашого народу, бояться правди.
Яку ми несемо. Вони маскуються під друзів, але насправді це зрадники. І зрадників ми не пожаліємо. ен ка ве де Йолкістану має залізну руку, і цією рукою ми зламаємо хребет кожному, хто підіймає голос проти нашої єдності, проти нашого народу. Не буде пощади сепаратистам, не буде милості контрреволюціонерам. Їхня доля вирішена. Ми будуємо велику державу Йолкістану, де немає місця слабкості, немає місця розбрату. І хто піде проти нас, того не буде. Товариші, разом ми переможемо. Разом ми очистимо наш край від сміття, яке заважає будівництву нашого майбутнього. Хай живе Йолкістан, хай живе наш народ!
Перед нами стоїть завдання виняткової важливості. У Йолкістані з'явилися ті, хто називають себе революціонерами, але насправді є зрадниками. Це Боба, це Захар. Імена, які увійдуть в історію не як борці, а як руйнівники. Вони не друзі народу, вони агенти розбрату, вони не творці майбутнього, а інструменти хаосу. Їхня мета проста – послабити Йолкістан, розділити його на шматки, підірвати нашу єдність. І ми цього не допустимо. Ми знаємо, що в Тимчасовій раді революціонерів засіли змовники. Вони перетворили Раду не на орган народної влади, а на інструмент зради. Тому я заявляю, Тимчасова рада революціонерів Йолкістану має бути негайно розпущена. На її місці повинна постати нова, справедлива структура, підконтрольна народу, а не сепаратистам.
Так, нам потрібні суворі заходи. Так, нам потрібна рішучість. Але ці заходи законні. Це будуть розслідування, це будуть суди, це будуть відкриті процеси, де кожен Боба і кожен Захар відповість за свою зраду перед народом. Ми очистимо владу від елементів, що гальмують розвиток. Ми зміцнимо наші органи правопорядку. Ми гарантуємо, що жоден сепаратист не уникне відповідальності. Йолкістан був і залишиться єдиним. Йолкістан був і залишиться сильним. Йолкістан був і залишиться народним. Хай живе наш народ! Хай живе Йолкістан! І хай живе партія!
Ось він, Вафля. Не вождь, не герой, не рятівник, а чорна тінь, що повзе по людських долях. Його слово – це не правда, а іржа. Його влада не порядок, а голод. Його історія не велич, а кривавий цирк. дві тисячі двадцять п'ятий рік, а світ знову тремтить від знайомого сценарію. Вафля наказує хліб відняти, і приходить новий штучний голод. Йолкістанські села чорніють від порожніх комор, а діти дивляться в порожнечу мисок. Люди гинуть не від природи, а від руки, яка мала б захищати. дві тисячі двадцять п'ятий рік. І знову великий терор. У кожних дверях тінь доносчика, у кожному слові страх, у кожному подиху підозра. Вафля посміхається з портретів, а в підвалах лунають крики тих, кого вже оголосили ворогами. дві тисячі двадцять п'ятий рік. І знову табори. Крижаний вітер рве душу в каторжних бараках. Люди там не живуть. Вони повільно розчиняються в муках, немов чорнило у воді. дві тисячі двадцять п'ятий рік. І знову депортації йолкістанських народів. Їх зривають із корінням, як дерева серед зими. Їх кидають у поїзди, що їдуть у безвість. Вафля не бачить у них людей, лише цифри у своїх темних зошитах. А над усім цим культ вафлі, плакати, гасла, марші. Люди змушені славити того, хто їх нищить. Бо мовчати небезпечно, а говорити правду смертельно. Ось такий він, Вафля дві тисячі двадцять п'ятого року. Його велич вимірюється не пам'ятниками, а могилами. Його перемоги – це мільйони зламаних доль. Його слава – це кров на снігу. І якщо світ забуде, то історія знову повториться. Бо Вафля живе доти, доки люди мовчать.
Сьогоднішня критика влади все більше нагадує повернення до найтемніших практик авторитаризму. Замість діалогу з суспільством – переслідування опозиції, замість чесної конкуренції – адміністративний тиск і силові методи. Будь-яка критика розглядається не як стимул до змін, а як загроза, яку треба знищити. Репресії проти інакодумців стали системними. Затримання активістів, тиск на журналістів, блокування незалежних організацій. Така політика підриває довіру до влади і штовхає країну в ізоляцію. Не менш небезпечним є заохочення доносів. Це відродження практик, які колись роз'єднали суспільство і сіяли страх між людьми. Між людьми. Атмосфера недовіри та страху паралізує розвиток, змушує людей мовчати і пристосовуватися замість того, щоб відверто говорити про проблеми. Замість діалогу – репресії, замість співпраці – доноси. Але така система не може бути стабільною. Влада, що живе страхом і зрадою, неминуче втрачає легітимність і приречена на крах. Вафля пройшов через їхнє життя тихо, але так, що не помітити було неможливо. Спочатку здається, що це дрібниці, підштовхнув сюди, обмежив там, наголосив на слабкостях, ніби випадково. Але життя тих людей розпадалося, мов старий годинник, який давно перестав тікати рівно. Вони намагалися триматися, намагалися говорити, намагалися боротися, але щоразу стикалося повітря, коли приходило його слово, його рішення, його посмішка. Люди губили роботу, друзів, віру у себе, ніхто не розумів, коли все це стало звичкою, коли страх і доноси перетворилися на норму. Вафля не робив шоу. Він приходив з криками і прапорами. Він робив це системно. Він знав, як зруйнувати життя так, щоб ти сам почав сумніватися у своїй правоті. І коли ти нарешті це розумієш, вже пізно. Твоє життя стало чужим театром, а ти лише глядач. І найгірше, усі навколо починають погоджуватися, бо легше жити в тіні його прав, ніж чинити опір. Але тінь – це не прикраса. Це порожнеча, яка з'їдає все, що робить з тебе людиною. Як всі ми знаємо, твердження, які постійно, в тому числі і я, розповідаю та вам подаю, вимагають підтвердження фактами.
А я маю можливість надати вам ці факти. Ось кілька фактів про вафлівську систему та вертикаль влади. Перше – контроль медіа. Всі локальні ЗМІ перебувають під жорстким наглядом. Жодного матеріалу, який критикує систему, не публікують. Журналісти, які наважаться на критику, отримують професійні зауваження або зовсім втрачають роботу. Придушення опозиції. Будь-яка група, яка намагається організувати протест або альтернативну платформу, швидко розпадається. Лідери зазнають арештів, а далі підлеглі. Тиску на роботі, фінансових обмежень або анонімних доносів. Установи компанії створюють, створюють анонімні скриньки для повідомлень про порушення, де будь-який співробітник може повідомити про небезпечну поведінку колег. Це породжує атмосферу недовіри, коли навіть близькі співробітники бояться говорити правду один одному. Цензура та, цензур... та цензуровані цифри – це окрема історія, і це дуже, дуже властиво системі вертикалі влади вафлі. Всі статистики та звіти підлягають цензурі. Незручні дані про економіку, корупцію або протестні настрої зникають. Офіційна інформація завжди, завжди, завжди демонструє успіх, навіть якщо на ділі люди живуть у страху та нестачі ресурсів. Адміністративний тиск підприємців та громадянські організації постійно перевіряють, створюючи умови, коли легально працювати практично неможливо без лояльності до системи. Кожна дрібниця стає приводом для штрафу, закриття або публічного приниження. Маніпуляція свідомістю, система створює міфи та інформаційні наративи, щоб люди самі почали виправдовувати її дії. Критичне мислення витісняється стереотипами. Всі, хто критикує, хочуть хаосу. Система працює для вашого ж блага. Якось так вона працює. Хочу відкрити вам секрет. Йолкістаном керує не один вафля. Йолкістаном керує в більшості не сам вафля, а рада. Рада тих злочинців, які репресують людей, які вводять систему доносів, які постійно обмежують цивільні права.
Не бере надзначну роль у керівництві авторитарної країни Йолкістан. Є себе за доброго та позитивного лідера, який завжди підтримує інакомислящий політичний рух, громадські організації та мене, зокрема мене, підтримує Вафля. Завдяки його підтримці він організовує у чаті Йолкістан марші підтримки з лозунгами «Я за Ваську». Так ось хочу відповісти Вафлі на такий щедрий для мене рух. Те, що ти підтримуєш опозицію, не робить цю опозицію ручною для тебе. Якщо ти хочеш наступати на одні й ті ж самі граблі, продовжуй підтримувати цей рух. Продовжуй підтримувати рух свободи і процвітання Йолкістану. Продовжуй підтримувати та писати «Я за Ваську». Але нехай всі знають, з якою метою ти це робиш. З якою метою ти хочеш відмити свої слова, свої вчинки, називаючи мене героєм та використовуючи мене, моє лице для виправдання військових конфліктів та розбіжностей у суспільстві, репресій та встановлення авторитарної та тоталітарної політики. Я за Ваську. Лозунг «Я за Ваську» – це символ свободи і прогресу. Це символ нашого руху по визволення Йолкістану від кайданів авторитарної системи. І ті, хто сидять в уряді і думають, що цими лозунгами вони очистять свою душу і свою карму перед народом, вони не доросли до суспільного розуміння свободи і оцінки цієї свободи. Вони не доросли до рівня розуміння того, чого справді потрібно суспільству, вашого уходу з влади.
Правота Вафлі є лише в одному – боротьба із сепаратизмом. Але як Вафля використовує цей наратив для своїх цілей, для своєї мети, для того, щоб побудувати авторитарну країну? Це наглість та злочин проти народу Йолкістану. Такі самі дії, такі самі рішення і такою самою політикою займався Путін після Чеченської та під час Чеченської війни, Другої Чеченської війни. Він так само на основі того, що бореться із тероризмом, встановив авторитарну вертикаль власті та став так, таким самим диктатором, як Вафля. Нічим не гірше, нічим не краще. Ідентично такий самий. Ця критика спрямована на усвідомлення масами йолкістанського народу та пам'яті репресованих йолкістанським режимом та сепаратистами Боба та Захара. Ці люди, Боба і Захар, це злочинці, яких єдине, що зробив правильно Вафля, їх устранив та придушує їхні настрої. Але та система, яка сформувалась в Йолкістані із присутністю системою доносів, це абсолютно нелюдяне та абсолютно безчеловічне обращення з людьми. Я зазиваю Йолкістан припинити доносну систему. Я зазиваю Йолкістан використовувати демократичні цінності під час прийняття рішень. Я зазиваю Йолкістан бути чесним. Я зазиваю це до цього в першу чергу владу. І ще я хочу сказати про Вафлю. Вафля – це палач йолкістанського народу, який розгромив парламент і свергнув законне, законний уряд Йолкістану, який убив бабусю під час революції, який убив дідуся та репресував близько ста людей. Йолка, от ким і от хто був Тим, хто на, на кого дивився Ю, Вафля. Він став його подражателем, Йолка, щоб проводити ідентичну політику до зло, злочинного режиму Йолки. Це все зрозуміло і всім і так. Вафля насправді це такий самий феномен, як Путін, це такий самий феномен, як інші авторитарні лідери. Всі ми це знають. В Йолкістані наразі е, значить, присутня авторитарна система. Да, є певний уряд, але він підконтрольний Вафлі. Хоча серед нього також є багато розбіжностей всього всередині нього. ЗМІ всі підконтрольні Вафлі. І вся громадська діяльність підконтрольна Вафлі. Все підконтрольно Вафлі. І його уряду. Все. І це правда. Також хочу сказати, що відео, де невідомі люди заходили в Йолкістан і писали «Я за Ваську». Заходив Йолкістан, пише «Я за Ваську».
Добре, зараз я. Алло, так.
Заходив Йолкістан, пише «Я за Ваську».
Добре, зараз я.
Це абсолютна фальсифікація зі сторони йолкістанських ЗМІ та йолкістанських спецслужб. Канал Йолкістан один не існував і не існує зараз. Він вигаданий, його транслювали лише один раз в той самий момент, коли показували ці діалоги. Більше цей телеканал не з'явля... не з'являвся ніде у Йолкістанському Т В е, телебаченні. Ніде. Це штучний канал, створений для провокації. Якось так. До нових зустрічей.